Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на кнопку спонсорства. А чому? А тому, що ми з вами будемо говорити сьогодні про те, про що ніхто не говорить. Так. А про що ж <laughs> ніхто не говорить? А давайте поговоримо про те. От були в нас київські, чернігівські, переяславські, галицькі, волинські князі. Там існували якісь дрібніші князівства. Так, ну не знаю, наскільки це правда, але пишуть про те, що у князя Володимира, хрестителя, так би мовити, до того, як він охрестився, було там чи 200, чи 300 жінок. Так. І скільки в нього було дітей, <laughs> ми не знаємо. Так. І в інших князів. У мене запитання просте, яке ніхто у нас не ставить: а де вони ділись? Де вони? Ні, ну я розумію, що там були всякі виродки, дебіли серед них, як кажуть, в родині не без урода, і їх відправляли туди в Московію. Так, це факт теж історичний, так, куди <clears throat> відправляли, щоб вони там серед цих московитів андрофагів, угрофінів жили, їх там цивілізували <clears throat> і так далі, і тому подібне. Але ж основна маса то їх залишалася тут, в Україні, в Україні Руси залишалася. Де вони? Хто вони? Що вони? Як вони? Де вони ділися? У мене просте запитання. Так ось, в сенсі династичних досліджень ми зараз, Україна, поступається усьому світові, навіть сусідній Білорусі ми поступаємося. Наприклад, у Білорусі досить розвинутий оцей рух, громадський, звичайно, рух, і, напевно, там і держава якось підтримує, раз донині не розгромили все це. Оцей рух, пошук, так би мовити, білоруської шляхти. Так. От. Білоруські шляхтичі, там геральдика їхня є, видаються цілі томи геральдичні, прізвища там цієї шляхти. Так. Я, наприклад, себе не знайшов у малоросійському гербовнику, але знайшов себе в білоруському, <laughs> так.
От такі пироги. Я маю на увазі прізвище своє, так. Так що цікаво. Ну, хоча б цікаво. Я вже не кажу для якоїсь іншої мети, хоча у білорусів там вони збираються, наряджаються у ті наряди, в яких вони були, шаблі там чіпляють збоку там і так далі, і тому подібне. Я випадково зайшов туди і довідався, настільки в них, наскільки вони далі пішли від нас в цьому сенсі. Ми ж не знаємо, скільки в нас прямих нащадків київських, там, чернігівських, переяславських, галицьких, волинських князів. Ну, я знаю одного Вовка, так, тут у Києві, так, родину, так, дуже інтелігентну, Вовків, так, які знають і виводять свій рід від чернігівських князів. Так. Глибина в них там 1000 років, як кажуть, з гаком. А якщо брати ще прізвище Вовк, то це ж прізвище, як ще йде дохристиянське, так. Воно ще із тих тотемних князів, тотемом яких були вовки. А в нас хто про це все знає? Так. Ой, приходиться мені іноді нашим студентам і студенткам казати: та ти ж князь або князівна за прізвищем. Та які? Та я, та знать не, та я з села, та я це, та це, кажу, то з села то з села. Коли московити прийшли, особливо в 17-му, там, 18-му, там пізніше, в 20-х роках, так вони ж хто або розстріляли всіх цих, а кого не розстріляли, то хто встиг утекти, то десь там забилися на хутори, заховалися там, щоб їх ніхто не знав, поміняли прізвища і так далі, і тому подібне. Добре, що якщо хтось після того це все відновив, ці прізвища, а більшість то і так їх і залишили. Ну, це наша історія. Без цього ми не... От навіщо воно треба? От кому воно треба? Та отож тому, кому треба, то ми так і залишаємося отими, <laughs> які голосують правильно. Так. Так ось, треба знати. Тому що, мабуть, такої кількості, скажімо так, шляхти, як білоруси кажуть, що в них до 10% Відсотків було, теж один з найвищих. Це Польща, Білорусь, Україні 12 і навіть більше відсотків було. Було і загуло, але це наша історія. Так. А на що воно треба? Ну, от, ти ж будеш пишатися своїм благородним походженням. Так. Тому що що таке шляхта? Це те, що звідси винесли індуси. Так. Це каста кшатріїв. Так, і прізвища відповідні є. Кшатрії — це воїни. А скільки я таких і шатри, і кшатри, і яких тільки, і похідних, і шатрайчук <laughs> навіть мені траплявся. Все це у нас воно сидить, але воно не впізнане. Для того, щоб воно проявлялося, для того, щоб ми, ну, стали в ряд найпотужніших націй світу, а Україна в ряд найпотужніших держав світу, ми повинні себе пізнати, що ми можемо, як наш геній, пророк, наш вчитель Тарас Григорович Шевченко сказав про нас, українців. Один у одного питаєм, на що нас мати привела, чи для добра, чи то для зла, на що живем, чого бажаєм, і, не дознавшись, помираєм і покидаємо діла. Оце про нас, українців. Ми не знаємо про себе донині нічого. І держава нічого не робить, бо що держава не українська, вона нічого не робить для того, щоб українці пізнали самих себе.